Тут дуже цікаво, мені дуже приємно про це казати, що е, зараз серед нас перебуває єдиний е, народний депутат України, який терміново, взнавши про цей захід, приїхав вночі з Києва одразу після е, прямого ефіра у Савіка Шустера. Е, він єдиний народний депутат, який е, нам розповість про ситуацію і в державі, і по Південмашу. Цей народний, є народний депутат України, уповноважений по Дніпропетровській області від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрко Левченко, який е, зараз, е, зараз буде тримати відповідь за всіх оцих Філатових, Денисенків, Куфріїв, яких ми з вами тут обирали, але вони жодного тут немає, щоб стати отак перед громадою і звітувати сам перед, перед простими людьми. Ганьба! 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 Тобто, товариство, нам з вами вирішувати.